Вітаю, ви дивитесь «Західнет новини». Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні ми поговоримо про те, як розблокувати кордон між Польщею і Україною. Майже через місяць від початку блокування кордону між Польщею і Україною сторонам вдалося досягти першого результату у перемовинах. Від сьогодні один із пунктів пропуску відкрили для проїзду порожніх вантажівок на виїзд з України. Мова про Угринів-Долгобичув, що на Львівщині. Це спільний пункт пропуску, який зазвичай працював лише для легкового транспорту та автобусів. За підтримки Єврокомісії там вдалося домовитися про запуск смуги для порожніх вантажівок масою від 7,5 тонн. Відкриття цієї смуги – це перший зі списку заходів для зменшення черг і збільшення пропускної спроможності кордону. Під час зустрічі української і польської сторін у п'ятницю 1 грудня представники країн домовилися також про створення у системі «Є-черга» окремих пасів для порожніх транспортних засобів на ще двох пунктах пропуску і про запуск пілотного проекту з реєстрацією у «Є-черзі» перед перетином кордону. Польські протестувальники вимагали, щоб в пунктах пропуску реєстрували лише транспорт з Європейського Союзу. В нашому міністерстві підкреслили, що така позиція неприйнятна, оскільки дискримінує перевізників з інших країн. Деякі польські перевізники протестують нібито через надмірну конкуренцію з боку українців. Тож вони вимагають повернути систему контролю для українських перевізників і отримати доступ до системи «Шлях». Важливо зауважити, що до блокади вдалися лише кілька невеликих перевізників. Це не сотні і не тисячі поляків, а порівняно невелика група людей. На чолі цього процесу бачимо, зокрема, представника партії «Конфедерація» Рафала Меклера. І саме ця політична сила, «Конфедерація», була проти приєднання України до Європейського Союзу, а ще відзначилася низкою маніпулятивних заяв стосовно допомоги нашій країні. Претензії поляків про нібито агресивну конкуренцію з боку українських перевізників теж виглядають надуманими, бо можливості обох сторін далеко не співмірні. У Польщі зареєстровано понад 1 мільйон фур, а їхні компанії займають п'яту частину ринку перевезень у Європі. В Україні до війни було 50 тисяч фур, що у 20 разів менше. І це 1% зі згаданого ринку. Однак збитків для нашої економіки польська блокада вже завдала далеко не мікроскопічних. За оцінкою Федерації роботодавців України, втрати вже перевищили 400 мільйонів євро і зростають щодня. Збитків зазнає і Польща, однак блокувальників це мало турбує.
Окреме питання – це зупинка на кордоні гуманітарних і оборонних вантажів. Заяви організаторів блокади про те, що їхня акція має суто економічний вимір, не відповідають дійсності. На кордоні стоять у чергах гуманітарні вантажі, а також цистерни із пальним, які обіцяли не блокувати. Днями також відмовилися пропустити човен, який передали Україні за програмою допомоги від уряду США. Йдеться про патрульний катер виробництва компанії Safe Boats International. Вона виробляє лише човни для рятувальників, поліції чи військових. Однак польські блокувальники вирішили, що це яхта для розваг, і завернули машину з катером у кінець черги. Отож, попри такі прикрі інциденти, а також смерті уже двох українських водіїв у чергах на кордоні, пошук компромісу з українського боку триває. Перші зрушення у напрямку згоди вже відбулися, однак можливість остаточно зняти блокаду з'явиться хіба що після зміни уряду у сусідній державі, а до цього залишається щонайменше тиждень. Наразі ж політичний клінч усередині Польщі і в стосунках з Україною вигідний хіба що росіянам. Ви дивилися «Західнет новини». До наступних зустрічей.